У дві тисячі сімнадцятому році Роман Крикля поступився велетню, не просто великому, а стотридцятикілограмовому іранському Халку Араджу Азізпуру, одному з найгабаритніших бійців у важкій вазі. Це спортсмен, що нокаутує не лише ударами рук, але й ніг. Його відео на YouTube підкреслюють жахливу силу, а ефектні нокаути роблять його мегапопулярним серед фанатів. І ось реванш. Перед боєм Азізпур використав усю свою міць і агресивний стиль, щоб залякати українця. А червона троянда, подарована супернику, була не просто жестом, а тонкою спробою психологічного тиску, щоб залізти в голову Роману. Іранець у своєму звичному стилі розпочав бій агресивно, намагаючись втягнути Криклю в ближній бій. Він терпляче вичікував і, як тільки Крикля наблизився, відповів потужним правим оверхендом. Українця відправили в нокдаун. Роман піднявся, але Азізпур продовжував тиснути важкими атаками до кінця раунду. Він виглядав впевнено, тоді як Крикля був здивованим і дещо розгубленим. Але у другому раунді Роман зібрався, відновився і завдав шквал ударів, відправивши велетня в нокдаун у відповідь. Азізпур ледве піднявся, але Крикля одразу пішов у наступ із серією ударів. Рефері Еліас Долапціс зупинив бій, оголосивши технічний нокаут через нездатність Азізпура захищатися. Це була красива перемога.